Віктора Кузюру з Коропщини призвали до війська під час першої хвилі мобілізації. Українці добре пам'ятають перший рік війни. Агресивний наступ російсько-терористичних угруповань, розгубленість військових, низький рівень підготовки мобілізантів та тотальну нестачу спорядження. Саме тоді Віктор зазнав тяжкого поранення. Йому ампутували частину правої ноги, на лівій був складний перелом, який лікарі скріпили залізом. Після лікування чоловік отримав другу групу інвалідності.
Коли перший раз ми дивились, свіжі, консолідуючі переломи, це було, да, він пройшов кучу госпіталів, операцій, кучу все. Його лікували, дали нам пачку виписок отаке. Це було півтора року після поранення. Підождіть. От, ми цю інформацію оцінили первинно, ви встановили первинно 80% втрати працездатності.
І ось у червні цього року Віктор Кузюра, пройшовши обстеження в Коропській районній лікарні, з висновками тамтешніх лікарів приїхав на комісію до Чернігова.
Я там пройшов собі комісію. Воно вийшло таке, що кукса почала заживати, так вони, ну, і зробили, що третю групу. А куди? Вона у мене нога одросла, у мене нога не одросла. А так я їх сам не пойму.
В результаті отримав третю групу замість очікуваної другої і пішов шукати правди. Звернувся по допомогу до громадської організації «Армія гідності», яка опікується пораненими бійцями. Волонтери відправили Віктора до Дніпровського науково-дослідного інституту медико-соціальних проблем інвалідності.
Повністю обстеження культі, обстеження, ну, лівої ноги у мене. І там психологи, неврологи, окулісти повністю там у мене.
Тобто вам зробили повне таке глибоке обстеження?
Повністю. Усе.
З висновком та рекомендаціями інституту чоловік знову приїхав на комісію і йому таки встановили другу групу інвалідності безстроково. Після чого у Віктора та волонтерів виникла ціла низка запитань до членів комісії, зокрема й чому одразу не можна було винести саме це рішення. Медики ж посилаються на свої керівні документи і кажуть, ампутована, як у Віктора, кінцівка – це лише 50% втрати працездатності. А для присвоєння другої групи людина має втратити працездатність мінімум на 60%. І додають, що попереднє рішення виносили, виходячи із висновків, наданих районною комісією та медичних записів у картці хворого.
Про порушення функції лівої нижньої кінцівки у нас ніде не відображено у посильній документації. Тобто лікарі, які спостерігали протягом року, не бачили порушення функції. Протягом року лікування, на жаль, не було. З яких причин, ну, Це питання до лікувального закладу за місцем проживання. Лікування як такого, на жаль, не відбулося.
І взагалі, запевняє Тетяна Пшенична, це перший випадок, коли обласна комісія отримала рекомендацію змінити рішення. Однак, за словами активістів, від головного лікаря інституту, де Віктор Кузюра проходив обстеження, мають трошки іншу думку.
Він їм сказав, що це не перший випадок, як коли з Чернігівського МСЕК звертаються люди після того, як їм дають інвалідність не ту, яка записана в постанові МОЗ. Це не поодинокі випадки, коли до нас звертаються люди після вашого МСЕК.
Яскравий тому доказ – історія іще одного атовця Олега Іванова. Під Луганським аеропортом чоловік отримав два кульових поранення і потрапив у полон, де його, зрозуміло, ніхто не лікував. Після обміну й довжелезної черги лікарень, розповідає дружина бійця Людмила, її чоловіку призначили третю групу інвалідності. За кілька місяців київські лікарі сказали її чоловіку, що він може претендувати на другу групу, і розповіли, які для цього потрібно зібрати документи. Людмила каже, папери зібрали і пішли на перекомісію.
На березень місяць ми подали папери на дострокову перекомісовку. Прийшов мій чоловік по виклику на другу годину. Довго він щось там був, потім виходить такий злий. Він показує мені клаптик паперу, на якому написано, що йому відмовлено в наданні другої групи інвалідності.
Тепер родина знову збирає папери і чекає осені, коли Олегу знову йти на комісію. Іванови вкотре губляться в здогадках. Цього разу медична система спрацює як треба, чи їм знову доведеться поневірятися. Як змінити цю ситуацію? Активісти разом із службою у справах ветеранів війни та учасників АТО вважають, для цього достатньо громадського контролю.
Заради того, щоб більш прозора була комісія МСЕК, заради того, щоб можливість була більшому колу людей допомогти постраждалим внаслідок АТО, і ставимо нашого представника.
Такий представник увійде до комісії після залагодження усіх юридичних формальностей. Але чи змінить один лише цей крок систему і підхід в цілому, чи атовцям і надалі доведеться з боєм, як Віктору Кузюрі, вибивати свої статуси? Це питання наразі залишається без відповіді.